Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас почався новий турнір. Потужне усилення на п'ятизіркових героях без жовтого кольору. Перший день сьогодні. Ось таку оборону я поставив. Поставив Юкона, подивимось, поки ще ніхто не нападав. Як вона буде тримати, не знаю, немає у мене фіолів чудових для цього турніру. І навіть не знаю, ким в атаку ходити. Давайте будемо дивитись. Угу. Кіпріот. Цікаво, цікаво. Кіпріот, Тарко, це міньйони. Контра. <laughs> Жовтих немає. Це погано. Так, так, так. Ну що ж, напевно, Людвига ми заберемо. Так, Дедбута ми залишимо. З ким його ходити, не зрозуміло. Арка брати не можна. Контра. Можна спробувати взяти Спарклайт і, можливо, зелених. Ось так. І ось так Арчика. Швидких. Угу. Ну, давайте спробуємо. Поїхали. Це турнір такий важкий для мене буде. Так, ну, турнір без жовтих і купа жовтого каміння. Угу. Ну, давайте запускати комбо тоді, хоча б якесь, хоч невеличке. Так. Будемо так прокидати. Він вже заряджений. Давайте зробимо ось так. Трієчку ще зелених зберемо. Можливо, тут четвірочка буде зелена. Ні, на жаль, немає четвірки. Добре, давайте тоді ось так. Заберемо. Ага, ми його взагалі пробили. Так, ну контра ще висить.
Червон... Давайте пошукаємо червоний. Немає червоного. Так, скільки буде контра ще? Три ходи. Три ходи то багато. Ну, давайте ось так. Хоча б атаку підріжемо. І нам би, звісно, пробити якихось міньйонів, щоб Пенгі не так пробив. Але Арчик може об контру вбитися. І червоних ми не заряджаємо. Зараз та мітку поставить. Так, так. Що його робити, не зрозуміло. Зелених, в принципі, ми можемо перезарядити, але вони об контру розіб'ються. Два ходи контри. Там вже той готується. Не хотілося б від нього міточку отримати. Ну, він може когось добити. Ну, давайте використаємо Арчика, тут прокинемо, можливо, червоний доїде. Ну, Арчик вбився. І Надаха вбилась. Навіть не ультанула. Ось це погано дуже. Мітку ще й поставив на смартан. Тут, напевно, вже ми не витримаємо. Ну, давайте ось так. Зараз дуже багато буде пенги пробивати. І контрація. Ой, вона тримається і тримається. Ну, давайте прокинемо тут. Може, хоч дедбут виживе? Ні. Так, це відродився, але це нічого нам не дає. Давайте ось так. На жаль, перший бій і невдало. Поїхали далі. Так, Міріам. Ну, так, напевно, і залишаємо. Поїхали. Так, давайте ось так. Зразу зробимо кріс. Тут прокинемо синенькі і зелені. Угу. Так. Давайте кріс. Дуже знов багато жовтих. Так, пробиваємо. Тут прокинемо ось так.
Нарешті ми зарядили зелених. Так, робимо ось так. Тепер Арчик поїхав. Добре. Давайте цих спробуємо добити і тут прокинути червоні. Чудово. Тепер сюди. Ну, тут все вийшло дуже швидко. Поїхали далі. Угу. Абакаша. Госик. Ну, так і їдемо, поїхали. Давайте прокинемо ось тут. Трішки зеленого кріса немає. Так. Давайте ось так. У нас будуть фіоли. І добре червоні під'їхали. Угу. Так, ми з нього контру заберемо і вдаримо спарклайтом. Добре, давайте ось так комбо запустимо. Це ми повинні витримати. Ось так обережно. Головне госика не зарядити. Угу. Так, кого пробивати? Може, машку спробувати з цим. Цей повинен догоріти. сто п'ятдесят сім. сто шістдесят шість. Так. Ну, давайте ось так, ось так. Добре, тут прокинемо зелененькі. Ага, ще червоні під'їхали, добре. Ну і все, пробиваємо, пробиваємо. Заряджаємо спарклайта і повинні добити. Хоча там захист стоїть. Але ні. Добили, добре. Поїхали далі. Угу. Зітфайр. Ну нам тут чистка потрібна. Чистка потрібна. Нам потрібен лікар.
У нас та Спарклайт лікує, але він лікує небагато, хоча овер уводить. Зелені теж потрібні, камінчиками пробити ласі. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Угу. Пробити камінчиками. А як же? Пробили. Ну, давайте ось так, можливо, там фіол закриється. Ні. Давайте ще ось так тоді зелененьке. І так, пробили, це добре. Так, тоді б'ємо сюди. Робимо ось так. Поїхала смартанка. Так, тепер арчик. Ухиляння. Тоді давайте сюди пробивати. І тут прокинемо червоні. Так, і зелені закрились добре. Давайте ось так. Зарядимо дедобута, спробуємо забрати ухиляння. Ні, не забрали. Так, тепер ось так. І ось так. Угу. Так, чекаємо. Майже пробила арчика. Але все. Ну тут дуже швидко все вийшло. Так, поїхали далі. Людвиг знов. Доміція в костюмі мультяшному. Брінстоун. Брінстоун мені не подобається більш за всього. Але так і поїдемо, поїхали. Ми можемо Людвига з Парклайтом забрати, якщо що. Або Дедбутом. Цікава, цікава полянка. Ну, давайте ось так спочатку зробимо. Тепер ось так. Це вже зайве полетіло. Взагалі зайвого скільки. Чи є сенс забирати зараз, напевно, немає. Давайте тоді прокинемо обережно ось тут червоні. І ось так червоненькі прокинемо. Тихо, тихо, будь ласка, не зарядіть Людвига. Добре, тепер ось так. Єдине погано, що немає зелених взагалі. Там ухиляння на Брінстоун. Давайте тоді сюди.
І ось так червоні. З комбо з зеленими добре. Так, цей підлікує. Цей Галапаго дуже боляче пробив. Так, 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 кого бити? Давайте спробуємо сюди. Нам зелених трішки не вистачає. Давайте ось так. А, ну це ж. Давайте ось так будуть зелені. Там вже заряджений Брімстоун майже. Так, це пробиває потужно. Робимо ось так. М. Дуже невдало, багато жовтих. Так, давайте спробуємо хоча б фіол зарядити. Так. Цього пробили добре. Спарклайта ми не можемо зарядити. І на даха, напевно, з трьох камінчиків не зарядиться. Ну, давайте спробуємо. Ні, вона зарядилась. Давайте тоді ось так. Можливо, Галапаго доб'ємо. Добили. Чудово. Тут прокинемо ось так і прокинемо фіоли з червоними. Тільки не в дедбут. Ах. Ой-ой-ой. Ну, давайте ось так. Так, спробуємо зарядити смартанку і підрізати їм атаку. Так, Спарклайт ще зелені, це добре. Пробиваємо ось так, ось так. Ухиляння, але не врятували їх. Фух. Ну, <laughs> важко було, але ми... А, це був останній бій. Ну що ж, топ п'ять. Оборона. Ну, оборона поки витримала. Ну, добре, хоч не нуль, не нулик перший бій. Це вже чудово. Ну що ж, ось такий турнір. Початок не дуже вдало, але, в принципі, одна поразка за день то нормально. Звісно, буде важко на такому турнірі. Ну, подивимося, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому.